Справді, мені здається, що всі українці в умовах війни – це є приклад натхнення. І не тільки для українців, але і для міжнародників. Тому що ми в UNIT.City а, ну, бачимо дуже багато е, і компаній з-за кордону, і політиків, і консультантів. Вони попадають сюди і вони бачать всю нашу молодь, вони бачать наші стартапи, вони бачать наш корпоративний сектор, який працює, ну, в умовах, які для них абсолютно незрозумілі, починаючи від блекаутів, постійними перебоями з інтернетом і так далі. Але ми створюємо надзвичайно круті інноваційні рішення.
Мені здається, що всі катаклізми і складнощі, які ми зараз переживаємо, воно підкреслило, що людське і ціннісне є для нас всіх найважливішим. І, відповідно, коли ти виходиш з відкритою позицією і до свого клієнта, і до партнера, і до команди, це точно, ну, от якщо взяти такий один варіант, він є найбільш правильним і цікавим.
Надихаюся різними речами, надихаюся сьогодні людьми, надихаюся а, нашою країною, надихаюся нашою стійкістю, надихаюся в тому числі собою, тому що я так само, як і всі, а, в умовах війни творю і надихаюся нашими митцями сьогодні, і музикантами, і художниками, і а, людьми театру.
Їздячи з театру на фестивалі, звісно, нам хочеться, щоб нас, ми говорили і про війну, і про мистецтво. Тобто, що в Україні насправді є що показати, є про що поговорити. Культура, вона дуже важлива і дуже важливо через культуру спілкуватися з людьми.
І насправді світ готовий слухати ці історії. Світ відкритий, щоб подивитися, вперше побачити для себе так відкрито і українську культуру, і українську моду. І подивіться, скільки насправді дуже крутих українських дизайнерів вже роблять це дуже успішно.
І це завжди культура, тому що це м'яка сила, тому що вона надихає. Е, мені хочеться, щоб більше української музики було в плейлистах іноземців сьогодні. Все, що вони знають, це дійсно, що тут ну, відбувається війна, вони запитують, там, як у тебе справи, як справи у твоїх батьків. І на цьому діалог закінчується, бо вони не знають, просто вони щиро не знають, як його вести. І ти мусиш їм допомогти і дати їм ще якусь інформацію, про яку би вони хотіли щиро від душі поговорити, яку би, яка би їх зачепила.
Наша задача розповідати про це і залучати людей якомога більше в цей сторітелінг. І можу точно сказати, що є ті, кому цікаво досліджувати, цікаво відкривати, цікаво дізнаватися про українську культуру і про майстерність, але також є ті, хто просто надихається продуктом і його дизайном. Але точно можу сказати, що сторітелінг і ручні техніки, і артизанальність – це тренд світових масштабів, і точно все більше людей починає звертати туди свою увагу.
Вірити, що все вийде, так, і вірити в себе, бо коли ти віриш в себе, ти даєш приклад іншим, так. Ось, ну і зрозуміло, бути прикладом для інших. Ти маєш розуміти, що за тобою тягнуться люди, і ти можеш вплинути позитивно на життя інших людей.
Я думаю, що кожен наш досвід, особливо болісний досвід, це і є шлях до лідерства, це шлях справжнього лідера, тому що справжній лідер, на мій погляд, це людина, яка не боїться брати на себе відповідальність. Там, де ти береш на себе відповідальність, ти завжди береш на себе ризики. Там, де ти береш на себе ризики, завжди буде якийсь факап, або завжди буде якесь падіння, або завжди буде якийсь біль. Але зрештою, саме це робить нас нами.